Темно-зелене, вузьке глянцеве листя, ось така шипшинка вирісла на моїй троянді Полька від Доліни Роз. І це підщепа мультифлора. А в нас зазвичай прививають на троянду каніну. Вона дешева, ця підщепа. Лаксан – це також різновид троянди каніни, собачої троянди. І саме така підщепа дає оце коріння морква. Це коріння не розвивається, бо воно має один стрижень, міцний, він товстішає і ніяких розгалужень добрих, нормальних це коріння не має. Тому, любі, просто взяти і ось таку троянду з корінням морква закопати в землю і чекати, ну, чекати можна довго, розвитку там не буде. Я зараз таке, якщо трапляється, саджаю в горщик окремо, щоб зробити ґрунт більш пухким, щоб троянда, можливо, в цьому ґрунті якось перейшла на власне коріння, бо з тієї моркви, ще раз наголошую, нічого не буде. І навіть якщо ви туди золото додасте, нічого не буде. Тим більш не допомагає кісткове борошно, бо то кісткове борошно засвоюватися починає через 2 рочки після того, як в ґрунт потрапляє. Бо в нас же такі розумні є, такі дають поради, диву даєшся.